Вітаю, це Дніпро Оперативний, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про вибухи на російських аеродромах. З нами на зв'язку авіаблогер Олександр Санжара. Пане Олександре, я радий вас вітати. Дякую, що змогли доєднатися. Чесно кажучи, трохи незвично спілкуватись з вами саме як з авіаблогером. Зазвичай звикли говорити з вами як з секретарем міськради, але такий час, що доводиться іноді міняти, так би мовити, свої амплуа. Пане Олександре, ви в своєму Фейсбуці досить докладно описали цю ситуацію, яка сталася на тижні. Власне, удари по російських авіабазах, і в першу чергу це Енгельс Саратовської області. От питання в тому, з вашої точки зору, що це означає як для України, так і для країни-агресора, для Російської Федерації. Власне, хто до нас мечем прийде, тот від меча й загине. Прошу.
Давайте зрозуміємо, що російська велич, вона базується на кількох принципах. Один з цих принципів, що вони мають ядерну зброю, якою вони погрожують всьому світу, і весь світ її боїться. І російська зброя, будь-яка ядерна зброя, є так звана ядерна тріада. Тобто це авіація, це стратегічні ракети і це ядерна зброя морського базування на кораблях та підводних човнах. І, відповідно, кожен з цих кулаків, він є дуже важливим для країни, що має ядерну зброю і має так звані засоби доставки цієї ядерної зброї до ворожої території. І ми розуміємо, наскільки важливою є в цій галузі авіація, тому що ми розуміємо, що ті шахти, де стоять стратегічні ракети, вони можуть бути знищені, бо їх неможливо переміщувати. Підводним лодкам можна просто не дати можливості піднятися з-під води. Але літак, який летить з ядерною зброєю, його неможливо зупинити. В нього дальність стрільби приблизно 5 тисяч кілометрів, тобто жодне ППО його не дістає. Тобто, скажімо так, авіація в ядерній триаді, вона дуже-дуже важлива. І тому, зважаючи на те, що це носії ядерної зброї, так само вони дуже-дуже захищені. Коли я вчора писав про аеродром Енгельс, це для всіх, хто не знає, що це таке, це найбільш захищений аеродром у Росії. Це сама широка і сама довга полоса в Росії, тому що в стандарті полоса може бути для бомбардувальників шириною 75, максимум 80 метрів. В Енгельсі ця полоса шириною 100 метрів. Довжина там мінімум 3,5 кілометри. На неї сідають літаки, які беруть на себе приблизно 25 тонн ракетного навантаження і приблизно 80-100 тонн палива.
Тобто уявіть собі оце все навантаження, яке воно все може бути на одному літаку. Наскільки це має бути захищений об'єкт? Він знаходиться в центрі Росії. Він знаходиться таким чином, що жодна зброя не може до нього попасти. І коли на такий аеродром прилітає, скажімо так, українська якась ракета чи безпілотник, ми зараз це не будемо коментувати, ми кажемо, що прилітає вибуховий заряд і пошкоджує кілька літаків. Причому і в Рязанську область прилетіла ракета, ми звідти бачимо вже фотознімки, ми бачимо, які літаки пошкоджені. А от Енгельс, це ж фактично воно знаходиться біля величезного складу ядерної зброї, тобто там кілька великих складів. Склад нафтопродуктів, склад ядерної зброї, склад запчастин для літаків, тобто це дуже складний комплекс. І коли на цей комплекс прилітає ракета, ну це вже все. Це вже простіше в Путіна попасти, ніж туди. От можна так сказати, тому що ви уявіть собі, наскільки потрібно Росії добре, якісно і взагалі безперечно захищати свою одну з гілок тріади, свою ядерно несучу авіацію.
Пане Олександре, ви фактично вже почали відповідати на це питання, але от хотів би, щоб для наших глядачів саме ви уточнили у своєму, знову ж таки, пості в Фейсбуці, ви ситуацію, яка сталася на авіабазі Енгельс, порівнюєте із ситуацією навколо Кримського чи Керченського мосту та крейсера «Москва». От про це хотілося почути, чому саме так?
Я вже почав відповідати, тому що таких, скажімо так, поразок, таких ударів Росія не зазнавала. З часів Другої світової війни подібних аналогів не було. Попасти на ядерний об'єкт, на один з самих захищених ядерних об'єктів, ну це взагалі за межами фантастики. Це взагалі про це ніхто не міг мріяти. Вони, я маю на увазі росіяни, всім розповідають про їхню велич, про їх ППО, про все, що збивають, про купол і про все інше. І насправді український вибуховий пристрій з якоюсь там доставкою, чи безпілотником, чи ракетою, він просто повз ці всі штуки пролітає і підриває кілька стратегічних бомбардувальників. Давайте зрозуміємо, що таке вибух біля стратегічного бомбардувальника. Тобто ця штука, яка має на собі 100 тонн топлива, Палива. Ця штука, яка має на собі умовно ракети, які там можуть здетонувати. Ця штука, яка має герметичну кабіну, яка має складну апаратуру. І я писав, що для того, щоб одну годину летів цей літак, потрібна робота служб загальною кількістю 57 робочих годин. Тобто це або 57 людей, які працюють там цілу годину над цим літаком, ну або одна людина, яка працює 57 годин. Неважливо. Важливо, що затрачується 57 чоловіко годин на підготовку до однієї години польоту, а, як правило, цей літак летить ну, там, 5, 6, 7 годин. Тобто вони взагалі створені для того, щоб постійно знаходитись в повітрі. Я нагадаю, що колись була ситуація, коли ще не було супутників, але вже була ядерна зброя, і фактично літаки постійно були в повітрі. Ці літаки Ту-95, вони створені для того, щоб знаходитись в повітрі постійно. Їх там неможливо збити, і вони є останньою відповіддю. Якщо знищена твоя країна, ти маєш летіти до країни свого противника і скинути на неї ядерну бомбу. Тобто це так звана остання відповідь. От, тому ці літаки, вони максимально дорогі, вони максимально складні, вони штучні, їх зараз не випускають. Росія не змогла зробити жодного нового такого літака. Пошкодження навіть одного літака – це дуже серйозно. А ми розуміємо, що вибух, який активував сигналізацію за 4 кілометри на автостоянці від місця влучання, ну, точно біля епіцентру цього вибуху краще літакам не стало. І, скажімо так, по аналітиці кількості ракет, які були випущені, є відчуття, що приблизно там 5-7 літаків не змогли злетіти. Чому я це кажу? Тому що як тільки прилітає на аеродром, зрозуміло, що може прилетіти і друга серія. З цього аеродрому, згідно протоколу, забираються всі літаки. Максимально швидко їх забирають з полоси і максимально швидко їх намагаються всіх розташувати в повітрі, тому що в повітрі їх вразити неможливо. В повітрі вони набагато краще себе відчувають. Ну, в принципі, будь-який літак набагато краще себе відчуває в повітрі. А особливо в ситуації, коли твій рідний аеродром починають бомбити. Ось. Відповідно, підняли ті літаки, вони полетіли на те завдання. Ми розуміємо, що вони готувалися до пострілів по Україні, те, що ми спостерігали вчора. Але багато кажуть про те, що цих пострілів було набагато менше порівняно з тим, що очікувалось порівняно з прогнозами. І зважаючи на кількість пострілів, які були, і кількість пострілів, які очікувались, можна там вважати, що приблизно там 5-7 літаків не долетіли. Кожен літак несе на собі 8 таких ракет.
І кожна ракета, вона намагається перевантажити систему протиповітряної оборони України. І коли їм це вдається, відповідно, в нас набагато гірші показники, набагато більше попадань, набагато більше якихось пошкоджень інфраструктурних об'єктів. Ну, тобто ми маємо не дуже приємну ситуацію. Тому попадання такої ракети в найбільш захищений аеродром, ну це просто класика. Кримський міст ближче. Крейсер «Москва», він був рухома ціль, але він був за 200 кілометрів. Тут 700 кілометрів – це трішечки далі, ніж до Кремля.
Мгм. З вашої точки зору, цей авіаудар в першу чергу слід розглядати як військову перемогу України, чи все-таки психологічну і військову поразку для росіян? І чи це є все-таки комплексним питанням?
Я думаю, що Україна показала свої можливості. Росіяни показали свою безпорадність в цьому питанні. І це як великий плюс для України, в тому числі в психологічному плані, бо ми розуміємо, що ми зуміли вразити те, що Радянський Союз в своєму серці випестовував і максимально захищав. А Росія в цей же час розуміє, що саме те, що Радянський Союз захищав, саме те, чим вони там намагаються пишатися, оці всі нащадки Сталіна, нащадки ГУЛАГу, тобто ті люди, які підтримують і ці сталінські методи будівництва, бо ми розуміємо, якими методами будувалися і ці містечка, і ці аеродроми, і ті всі підземні комплекси, і склади ядерної зброї, що це використовувались люди, які були просто позбавлені волі за якийсь анекдот або просто за доносом свого сусіда. І вони вмирали, копаючи ці всі катакомби, ці всі ядерні склади. І вони це створили, і саме цим зараз пишаються наші сьогоднішні візаві з Російської Федерації. І коли ти їх макаєш носом в те, що це все не працює, і Україна, маленька Україна, яку вони взагалі не вважають країною, яку вони не сприймають, яку вони не дають їй жодної суб'єктності. І Україна вражає їх в самий центр, в саме серце їхньої ядерної тріади. Звичайно, це дуже неприємно, дуже багато блогерів російських. Вони вже писали якісь такі пости відчаю про те, що ну все, можна вже зливати воду, ну вже куди вже тільки не попали. Вже Москва попала, міст попали, і вже за 700 кілометрів попали, то вже залишилося тільки в Кремль попадати. Тобто вони розуміють, що немає вже точки на території Росії, де були б вони захищені. Тобто люди, які спокійно сходили на роботу, пили каву, сідали в літак і летіли бомбити, вони почували себе абсолютно захищеними, тому що жодна система не гідна їх дістати. Але ми розуміємо, що є людські втрати. Тобто ті люди, які працювали на аеродромі, відчули те, чого вони доносили до України. Вони бомбили Україну, вони бомбили інфраструктурні об'єкти, вони бомбили мирні міста, і були попадання в центри мирних міст. І були от в Дніпрі кілька випадків, коли просто будинок зі всією сім'єю випарувався від такої ракети, яка запускалась з району Каспійського моря. І от та людина, яка це робила, вона приходить на аеродром і відчуває вибух. І неважливо там, чи були жертви, чи не були жертви, вони всі відчули страх в своєму серці. Вони тепер розуміють, що відчуваємо ми, коли вони по нам стріляють. Вони розуміють, що Україна здатна в них попасти. І тепер вони розуміють, що величезний бомбардувальник, який 50 метрів розмах крил і 50 метрів довжина, тобто 50 на 50 його розміри, його неможливо просто так сховати. Його неможливо кудись там просто взяти і якимось чарівним методом перенести. Ні, це буде цей літак, якщо він сідає, він сідає, він буде стояти на якомусь місці. Зверху є супутники, зверху є розвідники. Ми розуміємо, що в будь-якому разі такі літаки сховати неможливо. І вони всі зараз розуміють, що в такий літак ми можемо попасти. Ми можемо попасти в самі захищені точки Російської Федерації. І це їх дуже страшенно засмучує.
Пане Олександре, насамкінець нашої розмови, виходячи з тих слів, які ви сказали, чи можна прогнозувати, що після цих ударів по авіабазам у Енгельсі, у Рязані, буде дещо змінений характер війни російського агресора проти України?
Я не є військовим експертом, я можу сказати, що Україна робить те, що має робити. Ми бачимо проблему. Проблема – це ті літаки, які вилітають над Каспійським морем, роблять пуски, і ті ракети летять по об'єктам, в тому числі по інфраструктурним об'єктам України з метою, щоб всі замерзли. Україна робить наступне. По-перше, вона робить не логічним і небезпечним знаходження цих літаків в Енгельсі, а найближча база знаходиться десь в Сибіру, і звідти літати дуже складно і не налітаєшся. Це перше. По-друге, були прильоти по Рязанській області, де так само тепер літаки не можуть почуватися безпечно. Сьогоднішній ранковий приліт в Курськ, в нафтобазу біля аеродрому, знову ж таки, літаки без палива не літають. Тобто за 2 дні ми зробили фактично неможливо. Ми зменшили кількість можливих вильотів в рази. Тобто навіть якщо ми пошкодили хоча б там 3-4 літаки, кожен з цих літаків може нести 8 ракет. І кожна додаткова ракета може перевантажити нашу систему ПВО. І хоп, за 2 дні сталося чудо, і ці літаки вже не піднімуться в повітря. Якісь літаки не зможуть заправитись, десь потрібна буде логістика, десь потрібно буде переміщувати ті об'єкти, десь потрібно буде ховати, десь потрібно буде маскувати. В будь-якому разі зміниться їхнє ставлення росіян до безпеки своїх бортів, і це буде впливати на наше життя, тому що вони будуть літати набагато акуратніше і, відповідно, чим більше ми нанесемо шкоди, тим менше вони зможуть літати.
Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з авіаблогером Олександром Санжарою. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний, ставте лайки, коментуйте. На все добре.